Дорогі глядачі, шановні партнери та друзі Національної оперети України, ми всі невтомно працюємо для того, щоб дарувати вам диво від свята, диво від зустрічі з високим мистецтвом. Адже Національна оперета України – це місце зустрічі щасливих людей, це місце позитивних вражень. Ваші аплодисменти – це наше натхнення. Це ви, глядачі, робите нас кращими. І повірте, ця любов є взаємною. Ми кожного вечора з повними серцями, з відкритою любов'ю до вас виходимо на сцену. Дякуємо вам за повні зали і гучні оплески. Також ми надзвичайно вдячні нашим партнерам. Повірте, без вашої допомоги деякі проекти Національної оперети були би неможливими. Щиро вдячні вам за це. В наступний рік ми крокуємо з новими прем'єрами. Ще більше чудової музики, ще більше нових вистав, ще більше позитивних вражень. Адже свято з Національною оперетою не закінчується ніколи. Всім нам миру в душі і над головою. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися.